Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Я знаходжусь в центрі Києва на Майдані Незалежності. І сьогодні, друзі, ровно 3 роки, як бункерний разом з бурятами та іншими низькими слоями свого народу увірвався повномасштабно в Україну. Друзі, я гадаю, що всі ви вже бачили, як це починалося. Сьогодні купа відосів, купа роликів. Але я натрапив на цікаву інформацію від BBC Ukraine в цифрах. Я хочу, щоб ви подивилися трохи, як це починалося. Можливо, якщо ви живете дуже далеко або дуже давно в іншій країні, щоб нагадати, що було 3 роки тому, в 22-му році в Україні. А потім я вам трохи розповім про цифри, котрі, можливо, вас шокують.
Они на дорогу выехали, все. Это Россия пошла.
Боже, 5 утра, офигеть. Ё-моё. Слушай, может, правда, нам тоже уехать из Харькова?
Смотри. Вон, вон летит самолет. Вы сейчас послушайте звук. Через закрытое окно. Полетел.
И таких штук 30. Капец, он седает.
Седает, да?
Да. Таких уже штук 30, наверное, пролетело.
Тут ничего не видно, конечно.
Так, це далеко не все, що відбувалося у містах України, в маленьких, великих. Але так воно й було, хоч би що і хто вам не розказував. Друзі, а тепер трохи по цифрах. Останній повний перепис населення України був у 2001 році. І якщо не рахувати тимчасово окупований Крим та Донецьку, частину Донецької та Луганської області, то по різним даним в Україні було близько 40 мільйонів людей. Може трохи більше, може трохи менше. Але ви розумієте, з 2001 року ніхто їх нас не рахував. Станом на середину 2024 року, може на кінець 2024 року, населення України складало близько 33-34 мільйонів людей. Тобто 10 мільйонів вони виїхали, як ми з вами розуміємо. Багато це чи мало вирішувати вам, але мені здається, що майже п'ята частина, да, майже п'ята частина – це, ну, зовсім-зовсім не мало. Якщо казати про загиблі серед цивільних, то знову ж таки по різним даним, по цифрах ООН, вони склали близько 12 456 людей. І ми з вами розуміємо, що це тільки підтверджені якісь випадки, коли реально це є, коли реально ця людина підтверджена. Взагалі-то їх може бути набагато-набагато більше. Серед 12 тисяч там близько 700 дітей.
Якщо казати про військових, то рік тому президент України казав десь про 45 тисяч загиблих військових і десь 390 тисяч поранень. Бо на одну людину може припадати і 2, і 3, і навіть 4 поранення. Переселенців в Україні, внутрішньо переміщених осіб, на кінець 2024 року було майже 5 мільйонів, 4,9. З них 3,6 мільйонів – це люди, які стали переселенцями, були вимушені переїхати після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Із них 2,5 мільйони – це ті люди, котрі вже не можуть повернутися, бо це прифронтова зона, бо там ведуться якісь бойові дії, бо, можливо, їх помешкання, їх територія, їх місто або село вже окуповано росіянами. Тому вони не можуть цього зробити і повернутися. Що стосується українців за кордоном, то найперша країна, котра прихистила, це, звичайно, була Польща. І на початку саме в цій країні українців було більш за все. Загалом біженців було зареєстровано на сьогоднішній день, на кінець 24-го року, сьогодні лютий 25-го, але статистика вона не оновлюється щодня. Було зареєстровано біля 7 мільйонів біженців. І з них 6,3 мільйони – це в Європі. Ті люди, котрі переїхали в Європу. На сьогоднішній день з цієї кількості людей в Польщі лишилося десь, ну, приблизно десь мільйон, там 993 тисячі людей. Всі інші поїхали далі. На сьогоднішній день я так пам'ятаю, що найкраща, найліпша країна для переселенців, для тих людей, українців, котрі вимушені були переїхати, це Німеччина. До речі, були й ті, хто вимушен був переїхати в Росію або Білорусь, чи у них там родичі, чи вони просто не хотіли або не могли робити крюк, щоби через інші країни виїхати в неокуповану територію України. Ну, коротше, десь 1 200 000 опинилися в Росії або в Білорусі. На сьогоднішній день від цієї кількості це десь 28% українців знаходиться саме у Німеччині. Це десь біля 1 мільйона 200 тисяч чоловік. З всіх, хто вимушений був переїхати в інші країни, хочуть повернутися в Україну десь біля 43-44%.
А тепер, може, цифри, котрі вас шокують, але по інформації BBC Україна з Міністерства фінансів, котра стала відома, за 3 роки, якщо підрахувати, скільки було витрачено видатки на безпеку і оборону, і порахувати, скільки це в день, то в день 5,7 мільйонів гривень. Це близько 142 мільйонів доларів розходів, витрат в день. Друзі, абсолютно кожен українець вдячний всім, всім, всім країнам, котрі допомагають в боротьбі з російською навалою. І по статистиці, да, в цифрах, лідери серед країн, це кажу не я, це каже сайт BBC Ukraine, майже 45 мільярдів доларів надійшло з Європи, це від країн, котрі знаходяться в Європі. Це перше місце. На другому місці США 31 мільярд доларів і на третьому місці 12,4 мільярди від Міжнародного валютного фонду. Багато країн продовжують підтримувати Україну, багато країн починають підтримувати Україну, коли не робили це раніше в 24-му, 23-му або 22-му році, тому що розуміють, що українці борються за свою незалежність і незалежність своєї країни. Одна з найсумніших частин – це руйнування, це збитки, це руйнування, це домівки, це житло, це сім'ї, котрі виїхали однією хвилиною і вже не повертаються, тому що повертатися нікуди. За підрахунками, найбільших руйнувань зазнали Донецька, Харківська, Луганська, Київська, Чернігівська та Херсонські області. Станом, друзі, на листопад 24-го року пошкоджено або зруйновано повністю 236 тисяч житлових будівель, з яких 209 тисяч – це приватні будинки, 27 тисяч – це багатоквартирні, а 600 – це гуртожитки. Також сюди додамо, що значних руйнувань зазнали тисячі котелень. Це, мабуть, навіть і ніхто не рахує, хто про це не знає. 214 центральних теплових пунктів та біля 354 кілометрів тепломереж. Ми з вами бачимо лише, ну, майже, да, зруйновані якісь будинки, а те, що знаходиться за кадром, це, мабуть, більшість з людей навіть не уявляє. Збитки дорогам, портам, авіаційним якимось локаціям оцінюють в 39, майже в 39 мільярдів доларів. І, можливо, вас трохи шокує ця цифра, але серед цивільного населення за 3 роки було знищено або пошкоджено 260 тисяч, друзі, 260 тисяч цивільних автомобілів.
А що стосується, друзі, Києва, цифр про Київ, в котрому я знаходжусь. З 24 лютого 2022 року в Києві повітряна тривога пролунала, скільки б ви думали, 1540 разів. 1540 разів. Навіть якщо ви просто поділите, візьмете на 3 роки, на кількість днів, ви отримаєте десь близько 1,5 рази в день. Тобто жодного дня навіть не було такого, щоб повітряна тривога не звучала в Києві. З 2022 року в Києві пошкоджено або зруйновано повністю 1240 житлових будинків. Пошкоджено майже 2 сотні закладів освіти, школи, де діти могли навчатися, якісь, може, професійні навчальні заклади. 41 заклад охорони здоров'я, це поліклініки, це якісь лікарні. 41 заклад на... Це тільки Київ, це я кажу, друзі, про Київ. І 17 локацій з соціальної сфери. Київська служба порятунку здійснила біля 220 виїздів на місця для ліквідації прильотів від ракетного обстрілу. На місця ракетних атак та атак дронами бригади швидкої здійснили приблизно 2800 виїздів. При цьому надали допомогу 1324 постраждалим, з котрих біля сотні – це діти. По інформації, в лише Києві загинуло за цей період 210 цивільних, серед яких 11 дітей. На сьогоднішній день в Києві зареєстровано внутрішньо переміщених осіб, котрі вимушені були полишити свої домівки, 422 тисячі людей, з котрих приблизно 68 тисяч – це діти, котрі знаходяться тут, тому що вони не мають можливості жити, проживати або знаходитись там, де вони були раніше. Друзья, шел уже в метро, и возле Крещатика, возле метро Крещатик происходит сюр какой-то. 24 февраля 2025 год.
Ось такі, друзі, цифри. Цифри за 3 роки з моменту повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, як по Україні, так і по Києву. Друзі, цікаво дізнатися, куди залетіло це відео, хто його дивиться, де ви знаходитесь, в якому місті або в якій країні. Напишіть, будь ласка, якусь інформацію, може, напишіть, як давно ви виїхали, на початку, чи всередині, чи ви вимушено виїхали, або ви виїхали заздалегідь. Можливо, ви виїхали давно, але поверталися. Коротше, буду вдячний за якийсь фідбек, бо це допомагає розвитку каналу, це допомагає розуміти, що ви дивитесь це відео. І, звичайно, вподобайку влупіть, звичайно, якийсь комент напишіть і, звичайно, перевірте підписочку, бо це теж важливо. До нових зустрічей, всім пока.